Друзі, всім вітання! А зараз несподівано, но так воно і буде. Пісня. Статистика говорить на Ютубі, що дивитесь контент ви без підписки. Якщо ти свинопес, іди ти нахер. Якщо ти наш козак, то підпишись. Для тебе не вартує це нічого. Для мене це натхнення на контент. Козаки, дякую всім за перегляди, але хотілося б, щоб ви були підписані. Підпишись, підтримай контент баті, і я вам буду дуже вдячний. Я буду радувати вас наступними відео. Всіх обняв, поцілував. Слава Україні! Перемога буде тільки за нами. Let's go!
E A Sports. It's in the game.
Друзі, перед тим, як відкрити нагороди, ми відіграли відбори. Коротесенько, маленький огляд. І потім подивимося, що нам випало. Всім гарного перегляду. Сісоко, оцей негідник непоганий. джі джі. Перший, перша атака Сопа і перший гол. Блокування. Йо, пересете, ну що ми зробили? Я побачив, що він відійшов, я побачив, що мій біжить. І я думаю, що? Робимо замах. Ну, я вже удар там натиснув. Все, все, все. Е, робимо замах. І тут ніфіга собі замах. Обігруємо вратаря і замість того, щоб бити, ми ще передачу раз натискаємо. Да. Другий пішов, і це вже спокійніше. Ох, його і носив в захисті. <clears throat> Бем. Все. Приплили
Попутного вітра тобі в сраку.
тапочки до берегу. Поїхали. Перший є.
Непогано. А ну, от так. Ні, тут Вірджил Ван Дейк, тут. Беу, єсть. Майже встигає з'їсти. Фу, легесенько.
That was easy.
Просто в куточок, спокійнесенько. Я не знаю, я... Ой-ой-ой. Зарано. Ух, ну все, це джі джі, виходь. Будь ласка.
Выйдите отсюда.
Виходь. Навіщо мучитись? Все. Самостійно нажав він. Перший дивізіон, ось такі у нас покращені нагороди. шістдесят ка монеток. І один, два, три, чотири, чотири паки. І два піки. Тут нічого не падає. триста каменів в прошлий раз випало. Погнали. Перший пік. Let's go! Так, дивимося. А мені так цікаво, якщо чесно. Це у нас, ну, шістдесят дев'ять pace, це захисник. Да, це у нас Стоунс. Другий пік. САП, не цікаво. І третій пік. Барселона, Педрі. Так, і що у нас, хто у нас скільки коштує? Другий пік і... Де Йонг!
Nice.
Уху! Я тільки про нього казав, що як він рухається офігенно. двадцять ка коштує. Капець, а що? А чо, чо я думав, що він десь може під п'ятдесят ще коштує? Полетіли. вісімдесят три, два гравці і... Опенда. Ні, не Опенда. Кевін Де Брюйне. У-у, Кевін Де Брюйне, nice, дроп, nice. Да, він, мабуть, не коштує зараз е, грошей якихось, але Де Брюйне це позитив. Hello! тридцять три ка. Да.
Не дуже, не дуже багато, але, але гарно. Так, вісімдесят чотири, два гравці. Let's go! І теж walkout. Форвард. Англія. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн нам уже випадав, до речі. Опа. Це не продаваємий. І це буде S B C. А нам продаваємий випадав. Ой, отут Менді вісімдесят четвертий треба було. п'ять гравців вісімдесят три. Давайте ще третій walkout поспіль. І це буде перемога. І немає walkout у. Топнічок. Топнічок, хто це там в Барселоні? Ага. Ось така у нас мандалінка вийшла. І мендішечки і тут немає. Останні п'ятдесят рідких гравців. Отут хочеться побачити walkout. Go! Дайте walkout. Є walkout. Топ. Чанхалаглу. Це такий собі walkout, якщо чесно. І Грімальдо. Двойний walkout у нас. Ну, зато буде fodder, щоб зібрати. І четвертого немає. А. Ні, у нас є вісімдесят сім плюс, ще три гравці непродаваємих. Кіліан Мбаппе, вийди, будь ласка, до нас. Go! Це з Іспанії. Це або Паредес, або е, друга дівчинка там є. Е, е, Леон Мапі, Маті чи щось таке. Кобіль, це мій перший. Да, ось. Ма- Мапі Леон. Кобіль перший мій голкіпер. І я їм був в цілому задоволений. Так, погнали. вісімдесят чотири плюс один гравець. Go. Девочка. Да? Воротар. Слабесенько. <laughs> О, блядь, ну я ж Нікімович. Два кіна. <laughs> Це, це не біль, це, це просто якась крінжатіна.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Тут нічого не очікуємо, тут щоб, ну, трошечки, щоб ціна була. Це вірно. ЛВ, Бельгія. Не знаю. Тросард. Да, Тросард. Кажу, не знаю.
Меганабор теж ніколи нічого не падає. Будь ласка, підтвердження. Go. Ну, що ми і казали?
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Нафіг вони роблять таку назву? Меганабор. І мега, і набор. Альварес вісімдесят перший. Погнали. сорок гравців сімдесят п'ять плюс. Дайте хоч тут, тут нормальний дроп. Walkout дай. Немає волкауту. сорок гравців багнюки. Це, ну, сорок гравців бомжів. П'ятий рейтинг. Ну, п'ятий ще може трошечки щось там і коштувати. Гріліш і міндішечки немає. Погнали. Total Rush. Go! Це не walkout. Коротше, нам, нам і тут не пощастило. А хоча, чекайте. Стати тут дуже потужні. Так, і базовий герой вісімдесят вісім. Гоу, не затримую. Хто це? Що це за мандоліна? <laughs> Звичайно, знаю, на карті написано. Це пешечка. Кеблер. Кеблер, і це, скоріш за все, це скам. Гоу, полетіли. Walkout є. Форвард, форвард. Голландія, Патрік Клюйверт. Let's go! Оце дропіще. Nice. Просто це тупо в команду. Команду S B C. Все. Ні, нема що сказати. Він найдешевший. Oh my God. сто відсотків.
Задолбала, блин, мне тоже надо шоколад. Мне тоже надо шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Патрік Клюйверт. Ну він дуже, він гарно грав, він мені подобався як гравець. Аякс тоді е, розривав і в збірній Голландії, але ж, ну, по статам і в грі, ну, він, звісно,
Це мерзость.
просто шмат лайна. Так, що, що я можу сказати? Ось така легенда у нас. Ніяка.